Трикутник і його елементи. Висота, бісектриса, медіана трикутника. А, Б, С називаються вершинами трикутника, А Б, Б, С, А, С – сторони трикутника. Висотою трикутника називається перпендикуляр, опущений з вершини трикутника напряму, що містить протилежну сторону трикутника. А Д перпендикулярна до Б С. Кут А Д С дорівнює дев'яносто градусів. Ну і відповідно кут А Д Б теж дев'яносто градусів. Бісектрисою трикутника називається відрізок бісектриси кута, що сполучає вершину трикутника з точкою на протилежній стороні. Звертаю вашу увагу, що у мене в такому випадку кут А Б К буде дорівнювати куту С Б К. Медіаною трикутника називається відрізок, що сполучає вершину трикутника із серединою протилежної сторони. Виходячи з означення, я можу сказати тоді, що А М дорівнює М Б.